Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про те, як ми всі разом вибирали найкращого гравця СРСР усіх часів шляхом голосування. До списку претендентів увійшли 22 найкращих гравці Союзу плюс бонусом Яшин і Бєланов як володарі золотого м'яча. Переможці шести відбіркових турів вийшли до півфінальних трійок, найсильніші з яких і склали фінал. Звичайно ж, було багато незадоволених, що у списку немає їхніх улюблених футболістів – Володимира Гуцаєва, Хорена Оганесяна, Анатолія Банішевського, Сергія Алейнікова та інших зірок радянського футболу. Їхні шанувальники мені доводили, що в корені невірно було рішення не включати їх до списку, і йшли перерахування всіх переваг вищеназваних майстрів шкіряного м'яча. Тільки ось у даному випадку всі претензії адресувати потрібно було тижневику «Футбол-хокей», який з 1964 року і почав проводити опитування серед журналістів різних друкованих видань, радіо та телебачення для визначення найкращого футболіста року СРСР. Якщо хтось не зрозумів, найкращий у Союзі щороку визначався шляхом голосування, повні результати якого, хто саме за кого голосував, надавалися широкому загалу на сторінках футбол-хокею. Тож підтасувати результати референдуму було неможливо. Хіба що тільки на стадії самого голосування, коли тих чи інших гравців журналісти вносили у свої трійки за наказом згори. У будь-якому випадку найкращі футболісти СРСР визначені, і саме серед них ми з вами, шановні відвідувачі мого каналу, обирали найкращого гравця Союзу. У першому відборі з 916 голосів 63% віддали свої переваги голкіперу московському «Динамо» Льву Яшину, 22% торпедівцю Едуарду Стрельцову, за якого голосував і я. Андрій Біба із київського «Динамо» взяв 12%, Валерій Воронін із московського «Торпедо» 3%. Другий відбір виграв Володимир Мунтян, «Динамо Київ», який з 736 голосів, один з яких мій, взяв 48%. Альберт Шестерньов, ЦСКА Москва, 21%, Євген Ловчев, Спартак Москва, 16%, Євген Рудаков, Динамо Київ, 14%. Тут зазначу, якщо процентівка на картинці в сумі не дає або ж більше 100, отже, загубилися в лапках десяті соті бали, які або не дотягнули до потрібного округлення до одиниці, або перетягнули.
Третій відбір беззастережно виграв Олег Блохін із київського «Динамо» 77% із 965 голосів. Я також проголосував за Блохіна. Другий Давід Кіпіані, «Динамо Тбілісі», 18%. Його одноклубник Рамаз Шенгелія набрав 3% голосів, голкіпер ЦСКА Володимир Астаповський 2%. До речі, як уже зрозуміли, відбіркові групи формувалися за часовим принципом. Четвертий відбір, 907 голосів, 35% набирає Федір Черенков, «Спартак Москва», і я йому також у цьому допоміг. 27% голкіпер все того ж таки «Спартака» Рінат Дасаєв. 24% набрав стовп оборони тбіліського «Динамо» Олександр Чивадзе, а лідер донецького «Шахтаря» Віталій Старухін отримав від своїх шанувальників 14%. Відбір п'ятий, 905 голосів. Олександр Заваров із київського «Динамо» взяв майже половину, 49%. 30% у його одноклубника Ігоря Бєланова, найкращого футболіста Європи 1986 року. І по 10,5% набрали гравці Дніпра, які перейшли до київського «Динамо» Геннадій Литовченко, за якого я голосував, та Анатолій Дем'яненко. Шостий відбір, 917 голосів. Перемагає Олег Протасов, який ставав найкращим у СРСР гравцем Дніпра у сезоні 1987, 59%. Другий київський динамівець Олексій Михайличенко, 32%. Далі представники московського «Динамо» Ігор Добровольський 7%, Ігор Коливанов 2%. Я віддав голос Протасову. Перший півфінал можна сміливо називати фіналом, оскільки до нього потрапили дві найяскравіші зірки радянського футболу, визнані у всьому світі. Виграв Олег Блохін 55% із понад 1100 голосів, точна кількість у статистиці не вказується. Лев Яшин набрав 41%, Володимир Мунтян 5%. Я голосував за Блохіна. Другий півфінал понад 1000 голосів переміг Олександр Заваров 50%, Федір Черенков 29%, Олег Протасов 21%. Особисто я сподівався все ж таки, що виграє Федір Черенков, якому і віддав свій голос, адже тоді у фіналі можна було очікувати бодай якоїсь інтриги. Але у фіналі все відбулося до нудьги передбачувано. Олег Блохін без проблем випередив Заварова. 83% із понад 1000 голосів назвали Блохіна найкращим футболістом СРСР усіх часів та народів. Олександр Заваров взяв свої 17%. Тож тепер від мене тут коротка розповідь про Олега Блохіна як футболіста. Погнали!
Народився Олег Блохін 5 листопада 1952 року у Києві у спортивній сім'ї. Мати Катерина Захарівна була відомою легкоатлеткою, тому й не дивно, що її спринтерські гени передалися синові, котрий у 16-річному віці пробігав 100 метрів за 11 секунд. Блохіну наполегливо пропонували перейти у легку атлетику, але Олег не зрадив футболу. Вихованець футбольної школи київського «Динамо», який майже всю свою гравоцьку кар'єру віддав рідному клубу. За основу Блохін дебютував ще за Віктора Маслова 25 листопада 1969 року в Тбілісі проти місцевого «Динамо». Навряд чи тоді 5 тисяч глядачів звернули на це увагу. Грузини більше перемозі своїх 2-0 раділи. Але з того часу помчало-поїхало. Блохін засяяв у всіх командах, де грав, від юнацької до першої збірної СРСР і, звичайно ж, київське «Динамо», у складі якого 7 разів ставав чемпіоном СРСР, 5 разів вигравав радянський кубок, плюс 2 кубка володарів кубків і 1 суперкубок Європи. Саме завдяки своєму суперголу західнонімецькій Баварії у Мюнхені Олега Блохіна як світову топ-зірку визнав увесь футбольний світ. Це ж не жарт, самотужки так легко і невимушено розібратися, навіть точніше, залишити в дурнях усю оборону збірної ФРН, тоді чинного чемпіона світу та Європи. Це щось та й означало. Олег Блохін тоді в опитуванні тижневика «Франс Футбол» на золотий м'яч найкращому гравцю Європи 1975 року набрав 122 очки, був названий у 26 анкетах з 33, де 20 разів названий перший, 5 другим і раз четвертим. У результаті вийшло, що наступні за ним, за Блохіним, Франц Бекенбауер, Йохан Кройф, Берті Фокс і Зепп Майер, двоє крайніх із Баварії, всі разом набрали очок менше, ніж Блохін. І це все завдяки гольовому шедевру Блохіна у Суперкубку Європи. Хтось і тепер вішатиме локшину про те, що до цього турніру було несерйозне ставлення і кияни виграли мало кому потрібний Суперкубок Європи. Висока оцінка представниками країн УЄФА суперголу Блохіна в Мюнхені геть чисто спростовує ці твердження. Крім того, Олег Блохін тричі поспіль за опитуванням тижневика «Футбол-хокей» визнавався найкращим футболістом СРСР у 1973-75 роках, що так і залишилося недосяжною вершиною для всіх інших футболістів. Плюс до всього Олег Блохін 4 сезони поспіль 1972-75 ставав найкращим бомбардиром чемпіонату СРСР, а потім ще і 1977-го, що так само виявилося недосяжною вершиною для конкурентів.
Загалом у чемпіонатах СРСР Блохін 211 разів засмучував суперників, плюс 42 у першій збірній Союзу, за яку провів рекордні 112 матчів. Але при цьому жодного титулу у складі головної команди країни Олег Блохін не завоював. Перший раз на чемпіонат світу він поїхав у 29 років, Іспанія 1982, другий у 33, де забив гол Канаді, це вже Мексика 86. Була, щоправда, дві бронзи Олімпійських ігор, але це неначе й успіхом не вважається, навіть навпаки провалом, як от Олімпійської збірної Лобановського в Монреалі 1976. Саме з Валерієм Васильовичем і пов'язані всі успіхи та досягнення Блохіна. Багато хто навіть дивується, як це Олег примудрився протриматися в київському «Динамо» Лобановського 14 років за таких космічних навантажень. Це ж який ресурс був у організму Олега, що він, попри все, продовжував залишатися за грою футболістом міжнародного рівня. Блохін виділявся перш за все своєю вибуховою швидкістю, вмінням робити гол із нічого. А яких красенів Блохін назабивав за свою кар'єру? Після сольних проходів, як у Мюнхені 75, та після класних комбінацій, як от у фіналі Кубка Кубків 86. А голи після ударів головою, а шедеври ударами п'ятою, а голи ударами через себе у падінні. Народ любив Блохіна, незважаючи на його характер лідера, який не визнає заперечень. Саме за це й любив, за прекрасні голи та суперечки з арбітрами, за те, що Блохін боєць, завжди грає до кінця, без остраху отримати травму. А під завісу кар'єри в київському «Динамо» всі побачили іншого Блохіна, того, хто думає, що вміє дати точний гольовий пас-асист і тримає нитки гри у своїх руках. При цьому свою швидкість, незважаючи на вік, Блохін нікуди не втратив, чим ставав для суперників небезпечнішим подвійно, адже тепер вони не знали, чого від нього чекати – удару, пасу, фінта, ривка. Тож недарма саме Олега Блохіна обрали відвідувачі мого каналу «ФутболСан» найкращим гравцем СРСР, тому що Блохін і є найкращим тієї країни, яка пішла назавжди в небуття. А я її надалі у спільноті свого каналу проводитиму опитування з відборами, півфіналами та фіналами. На черзі найкращий гравець України всіх років. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.